Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на ютуберку Джедайська Криївка і на її відео, яке називається «Андор. Огляд першої арки другого сезону Зоряні війни». Ну що ж, цю ютуберку я знаю, я дивився її відео, всім раджу, дуже класно розказує тему Зоряних війн, всім раджу. Канал її називається Джедайська Криївка. Я недавно її дивився, ну, і її відео дуже мені подобається. Монтаж дуже класний і так далі. Мені все дуже подобається, і я захотів робити на її відео реакцію. Я надіюсь, що вона не буде проти. Бо буває таке, що можуть кинути авторські права за відео. Ну, надіюсь, що цього не буде. Ну що ж, це буде огляд по серіалу Андор, який вийшов другий сезон. Перший сезон я дивився. Дуже класно, мені сподобалося. От я хочу подивитися другий сезон Андора, але я вирішив дочекатися всі серії і подивитися і Андор, перший і другий сезон, і серіал, якийсь серіал, фільм Бунтар 1. Бо серіал Андор являється приквелом до фільму Бунтар 1. І я почекаю всі серії, але давайте подивимося, що там по перших арок серіалу і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Нарешті ми дочекалися на сезон Андора. І боги, ці перші серії ледь не вийняли з мене душу. А це ж тільки початок. Вітаю в джедайській криївці, і це огляд першої арки мого улюбленого шоу «Зоряні війни Андор». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Зізнаюся, я трохи з острахом чекала на цей сезон, бо очікування були не те що завищені, вони були десь в стратосфері. А як відомо, це нерідко приводило нас до розчарувань. Але не цього разу. Здається, творці Андора перевершили самі себе. Сценарій, діалоги, розмах зйомок, костюми, дизайн, акторська гра, спецефекти – все виконано на такому високому рівні, що не думаю, що найближчим часом хтось може з цим потягатися. Але про все по порядку. Початок першої серії повернув мені ті самі відчуття, які я переживала під час перегляду «Пограбування на Алдані», і мій пульс ніяк не заспокоювала думка про те, що Кассіану нічого не загрожує. Сцена броня? Звісно ж, вона є, але це не завадило мені весь час хапатися за серце. Звичайно, багато з того, як викрадали імперський винищувач типу «Вісник», ми бачили в трейлерах і уривках. Та попри це, сцена вийшла карколомною. Вона чимось нагадала мені Ю-вінга на Іду в «Бунтарі». Особливо сподобалося, що Кассіану не одразу вдалося опанувати управління кораблем. Це додало не лише напруги, а й реалізму.
Очевидно,
Так, от дуже часто кажуть, типу, а розберуся. І розбираються за секунду, і все, і полетіли, або поїхали. Чесно, іноді така сюжетна діра бісить. А отут реально якийсь реалізм, типу, він знає керування самою та приплутою, чи як там назвати її, бо я не теж фанат Зоряних війн і не всі кораблі Всесвіту Зоряних війн я знаю. Я не багато знаю, я так, щось пам'ятаю трохи, але не багато.
До місії та тренувався літати на інших типах винищувачів, але цей прототип виявився справді ультрасучасним і незвичним. Тож Касіану довелося підвищувати кваліфікацію буквально на льоту. Коротка сцена перед викраденням може здатися зайвою. Ну, подумаєш, якась дівчина допомагає повстанню і сильно нервує. Але, по-перше, ми бачимо, як люди всередині системи починають розуміти, що імперію треба зупинити, і я не думаю, що їх хтось шантажує чи погрожує, як це було з Лоніс і ББ. Ні, вона пішла на співпрацю з повстанням свідомо, хоч це і шалено лякає її. По-друге, ми знову спостерігаємо трансформацію Касіана в лідера, людину, здатну надихати і знаходити потрібні слова в критичний момент. Як виявляється далі, складнощі з управлінням були не останньою проблемою Касіана. На місці запланованої зустрічі з пілотом, який мав доставити винищувач за адресою, Андор потрапляє до рук залишків бригади Маї Пей, яку згадували ще в першому сезоні. У мене язик не повертається назвати їх повстанцями. Без лідерки перетворилися на банду голодранців, що тільки й роблять з собою та вбивають одне одного. Не треба навіть глибоко аналізувати
Аби посил цієї лінії.
Це що? Алло? Блять. Перепрошую за паузу, я не знаю, що за хуйня. Ну чого в мене так висне? Я так вижу, що мені пора треба міняти телефон. Оскільки це вже телефон не витримує, чи що, я не знаю, якого хуя в мене висне. Ой, коротше, хочу нормально зняти відео, а в мене якогось хера висне. Да. Коротше, щось буду виправляти з цим. Пора міняти вже, певно, телефон. Переносити свій YouTube канал на новенький телефон та спокійно собі знімати. Ну, бо це попросту неможливо вже. Затрахало. Вже таке, що в мене висне, саме відео висне, і там і всі хіня. Коротше, треба міняти телефон. І вибачайте за паузу. Коротше, подивлюся.
Бригади Майї Пей, яку згадували ще в першому сезоні. У мене язик не повертається назвати їх повстанцями. Без лідерки вони перетворилися на банду голодранців, тільки й роблять, що гризуться між собою та вбивають одне одного. Не треба навіть глибоко аналізувати, аби вловити головний посил цієї сюжетної лінії. Поки у повстанців немає сильних лідерів, поки вони не об'єднані, не координовані і не мають чіткої ієрархії, вони не становлять для імперії жодної загрози.
Угу.
Саме з цим бореться Лютен. І певна, Касіан пересвідчився на власні очі, що далі так діла не буде. Зізнайтеся, вас це теж шоком. Дізнатися, що всі ці події відбувалися на Явіні 4. Я зовсім не очікувала побачити майбутню базу повстання вже в перших серіях. Дуже сподіваюся, що паралельно з історією Касіана ми ще й побачимо, як саме облаштовували найвідомішу базу Альянсу. Події на аграрній планеті Мінарау теж не давали нудьгувати. Як і в першому сезоні, нам знову наочно показують, чим саме була погана імперія, що люди врешті повстали проти неї. Особливо цікаво, наскільки актуальною зараз виглядає тема нелегальної міграції, піднята в цій арці. Ніби Гілрой писав це сьогодні, а не кілька років тому.
Угу.
Від нелегалів залежить збір урожаю. Всі про це знають, і навіть імперці, але ніхто не збирається вирішувати проблему, бо людьми легше керувати, коли вони живуть у страху. Коли я дивилася трейлери, мені здавалося, що Бікс, Брасо та Вілман просто знайшли тимчасовий притулок на Мінарау і не мають стосунку до повстання. Але я помилялася. Разом з Касіаном вони є повстанською групою, яка просто переховувалася на планеті під виглядом ремонтників. І якби план з викраденням винищувача не наштовхнувся на перешкоди, Касіан вчасно брав би своїх друзів. На жаль, цього не сталося, і ціною затримки стало життя Браса. Було дуже шкода його втратити. Він був втіленням спокійної сили, справжньою опорою, друг завжди прийде на допомогу і стане на захист. Але в Андорі штурмовики стріляють влучно. І, чесно кажучи, ще з трейлерів у мене було передчуття, що Брасо цю арку не переживе. Андор знову підтвердив свою репутацію жорсткого, навіть жорстокого серіалу. Це точно не кістяк команди, і теми тут не для дітей. Вони складні, болючі, незручні.
Угу.
Знаю, що багатьох тригернула тема сексуального насильства, піднята в серіях, але воно є невід'ємною частиною окупації свавілля загарбників. Завжди було і завжди буде, як би сильно не хотілося відвернутися і зробити вигляд, що цього не існує.
Андор не намагається прикрасити дійсність, він змушує дивитися в правді очі. Цікаво, що буде далі з Біту? Чи повернеться за ним Касіан? Бо цей дроїд давно вже перестав бути просто машиною. Частина команди, символ дому, минулого, вірності, емоційної прив'язаності. І втрата його може виявитися не менш болісною, ніж загибель друга. Андору та його друзям знову доводиться проходити через втрати. І здається, що кожного разу після таких подій вони втрачають частинку себе. Проте, незважаючи на біль, вони продовжують рухатися далі, сильнішими, жорсткішими, менш наївними, але й трохи порожнішими. Було чудово знову побачити директора Креніка за роботою. Він – уособлення безжальної імперської машини, яка не зупиниться ні перед чим заради досягнення мети. У цьому випадку заради побудови зірки смерті. І це все той самий Кренік з «Бунтаря». Амбітний, самозакоханий, цілеспрямований і жорстокий. Чудово, що творцям серіалу вдалося залучити актора в цей сезон. Це зміцнило зв'язок зі спін-оффом. Я не очікувала, що в центрі уваги цієї надтаємної наради опиниться саме Горман. Але Гілрою завжди вдавалося геніально поєднувати розрізнені сюжетні лінії. Тож тепер ми маємо не просто горманську різанину через протести проти підвищення податків, а заздалегідь сплановану імперську операцію з метою повного контролю над планетою через її стратегічні ресурси. Зокрема, через родовище рідкісного елементу калкіту. Сподіваюся, правильно транслітерувала. Яка ж іронія, що Гілрой і тут зачепив тригерну тему. Заради ресурсів диктатури готові на все, не оглядаючись на людські жертви та мораль. Підозрюю, що залучення Дедри до операції не обійшлося без підтримки її боса, Партагаса. Очевидно, що вона мусить відновити свою репутацію після провалу на Феріксі, а він, схоже, хоче спрямувати її енергію в більш контрольоване русло. І водночас збити її гіперфокус із нав'язливої ідеї вистежити Лютена, яка вже почала дратувати навіть його. Із професійного життя Дедри цілком логічно перейти до особистого. Чесно, я досі не можу повірити, що між Дедрою та Сирілом щось є. Нібито роман, але виглядає це максимально кріпово. У мене таке враження, що це якась операція прикриття і вони лише вдають, що є парою. Але навіщо? Головне, хто це придумав? Питання відповідей. Застілля з мамою вийшло феєричним, особливо в тій частині, коли Дедра кількома чіткими недвозначними репліками поставила свою гіпотетичну свекруху на місце. Ну що тут скажеш? Після кодла і бабта внутрішньоімперських інтриг якась там токсична мама вже зовсім не страшна. Сиріл, між тим, абсолютно не змінився. Це той же пафосний індик із дивними промовами та відсутнім відчуттям.
Це що ж таке?
Його тиради – то вже окремий жанр. Страшно, незручно та смішно. Але попри це його кар'єра пішла вгору і цілком можливо, що саме завдяки Дедрі. Хоча, зважаючи на їхні взаємини, важко сказати, чи це акт підтримки, чи прикриття більшого плану. Найяскравішою з візуальної точки зору, безумовно, стала сюжетна лінія Мон Мотми. Я дуже сподівалася побачити Чандрілу, і нарешті це сталося. Як і альдеранці, чандріланці живуть у гармонії з природою, їхня архітектура не порушує ландшафт, не знецінює красу світу навколо. Все органічно, врівноважено, витончено. Родинне гніздо Мон виглядає розкішно, а її костюми, мабуть, найвишуканіші з часів легендарного гардеробу Падме. Особливо приємно, що нам показали весільні традиції Чандріли. Багатошарові, елегантні, деталізовані до останнього жесту. Було дуже цікаво зануритися в цей вир розкоші та ритуалів. І саме на цьому вишуканому тлі розгортаються події, ані трохи не менш напружені за пригоди Касіана та його друзів.
Інтересно.
Мон знову доводиться свої справжні емоції, грати роль щасливої матері нареченої, хоча кожна клітина її тіла протестує проти цієї церемонії, а на горизонті знову маячить загроза викриття. І те, що ця загроза йде від Тея Колми, якому вона довіряла, який був її другом з дитинства, шокує її до глибини душі. А десь у тіні Лютен грає свою гру, підкилимну, складну та безжальну. Він спостерігає, він контролює, і якщо щось здається йому загрозою, воно зникає. У Тея не було шансів. Схоже, єдина людина, що дорівнює йому за рівнем обізнаності, це Клея. Вона діє самостійно, холодно, цілеспрямовано. Всі інші ж є лише пішаками в його грі. Це вчергове усвідомила Вел, якій довелося пересвідчитися, що для Сінта завжди буде на другому місці. Сінта ж продовжує бути вірною асасінкою на службі Лютена, готовою без вагань та докорів сумління виконати будь-який наказ. На якусь мить мені здалося, що у Мон та її доньки налагоджуються відносини, але це враження зруйнувалося за якусь мить від жорстоких слів Ліди. Фінальний танок Мон є фактично її емоційним зривом, але замість істерики чи сліз вона витанцьовує весь свій розпач і біль, і погляд Періна на неї безцінний. Одним словом, перша арка Андора перевершила всі мої очікування. Драма, екшен, чудові діалоги та акторська гра, розкішні декорації і костюми, приправлені майстерною операторською роботою та якісними спецефектами. Тут було все. І знову Гілрой та його команда ніби витягнули з мене всю душу, щоб
Ні, чесно, темненько, чесно, бракує якихось таких інтригуючих серіалів, фільмів. А зараз, йой, згадую серіал «Аколіт», боже. Серіал непоганий, він міг стати шедевром, але.
Довбана повістка, фемінізм і так далі. Коротше, ну нахер той ваш сраний аколіт, чесно. Хочеться деяких трохи серйозніших серіалів по зоряних війн, а не таких простеньких, тупеньких і так далі. Чесно, вже надоїло, надоїло, хочеться серйозних серіалів, а не про фемінізм, толерантність, бла-бла-бла і так далі. Коротше, я сподіваюся, що студія Lucasfilm зміниться і буде випускати дедалі краще фільми, серіали. 26 рік, ось я дуже чекаю Мандалорець і Гроґу. Я дуже сподіваюся, що фільм буде суперовий. Буду з нетерпінням чекати. Так. І Асоку другий сезон я теж буду чекати, оскільки серіал теж непоганий, він не дурний, розказує серйозні теми. Тож, ні, я дуже сподіваюся, реально, що всесвіт зоряних війн зміниться на краще. Не на гіршу сторону, а найкраще. Отак ось.
Як кривавою ціною повстання здобуло свою перемогу. Мене й досі вражає, як декораторам вдається щоразу робити цей всесвіт живим. Герої Андора їдять, сплять, готують їжу, ходять за покупками. У них є супермаркет під будинком і сільпо в полі. Це не просто для дій. Навіть мінімалістична квартира Дедри чи розкішна резиденція Мон виглядають як реальні простори, з якими герої постійно взаємодіють. І водночас це неймовірно красиво виглядає в кадрі.
Ні,
Цікаво, куди приведе нас наступна арка? Вирогідно, щось буде пов'язане з Горманом, а точніше з початком реалізації плану Креніка. Але очевидно,
Ні, оцю битву я, певно, найбільш чекаю. Аж інтересно, що там буде. В першому сезоні остання серія була реально епічна. І от очікую від другого сезону. Аж інтересно, що там буде. Ах, інтрига, інтрига. Блін, обов'язково придивлюся, але кажу, ліпше най вийде всі серії, а потім я вже своїм часом подивлюся.
Можливо, та загадкова місія Со Геррери, яку ми побачили в трейлерах, уже не терпиться дізнатися. А як вам перші серії Андора? Чи не завадили завищені очікування отримати задоволення при перегляді? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте
Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Мені відео сподобалося. Якщо вам теж сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментах. А також підписуйтесь на Джедайську Криївку. У неї суперове відео. Всім обов'язково раджу. Ну на цьому все. Ще раз, якщо сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!